Нарешті вийшов новий рівень бестселера Four Minds від Express Publishing в Україні B один плюс. Включаючи B один плюс, всі рівні вже доступні у нас в Polyglot Books. На початку, як завжди, код. Нумо розглядати. Як бачите, дуже багато додаткових матеріалів в кожному юніті: Values, Culture, Mediation, Life Skills та Presentation Skills. Сильний підручник, який вже закохав в себе викладачів з усього світу. Актуальні теми, дійсно цікаві для підлітків. Зручна платформа. Все логічно та структуровано. Ціна в описі. У Поліглоті діють знижки на оптові замовлення. Деталі в особистих повідомленнях. Замовляйте!